дванадцяте я з ним спілкуюся, бо він в повному, так як я кажу, так він і.
Устрою сільської місцевості України. Що починається? З сильної громади. Це перший крок на нашу українську, я б сказав, е, потужну крок до усунення корупційної злодійської системи, яка вибудована в системі. Це те, що міняє систему від корупційної, що міняє систему від центру. Прийняття закону одинадцять п'ятдесят дев'ять. Це є першим кроком боротьби із корупцією, боротьби із монополізацією, яка вибудована системою влади.
Земля, на якій знаходиться сільська рада, не підлягає їхньому регулюванню. Все три роки тому назад було віддано державні агентства. Це Київ і областя. Я вам скажу такий приклад, що для того, щоб, наприклад, переоформити землю, наприклад, по спадщині паї, все таке інше, життя ще триває, то простій людині треба без хабаря цю процедуру проходити два роки. Не менше, це я гарантовано заявляю. Там навіть є свої причини. Одне агентство, наприклад, обласне, не може оцей весь процес чисто технологічно перелопатити, тому що тисячі звернень, тисячі заяв. А коли це буде розподілено на тисячу сільських рад, наприклад, так, то це буде зовсім ефективніше. Тим більше, в нас електронна система, це все можна передавати у загальну базу там області чи України.
А хто навпаки з боку депутатів бореться з тими змінами, які ви намагаєтесь запровадити?
Ну, я не знаю, для нас у всіх це дивно було, це у всіх на, на язику те, що от якраз один із авторів цього закону Івченко подрався, на нашу думку, дуже таким активним патріотом України Єгором Соболєвим. Ми так думаємо, що він просто не зрозумів цього питання більше всього. І не хочеться думати, що він лобіює знову ж таки Держ-, Держземагентство України, яке, на мо-, на мою думку, не тільки на мою думку, на всіх оцих людей дуже корумповане по своїй суті.
Але така картина складається, що він таки лобіює його.
Ну, от така, на жаль, картина складається. Ну, я, я особисто в це не вірю. А, ну, дуже я цю людину поважав на Майдані і під час Революції Гідності і все таке інше. Мені це просто вже нонсенс.
Він є, він є автором цього закону?
Ні, він не автор є. Автор зако-, закону якраз Вадим Івченко.
От, а він чомусь сказав, що, е, як будто б він сказав про те, що якщо земля передасться в розпорядження сільських радах, то виникне велика корупція. Коли на місцях це почули, так голови сільських рад просто істерично засміялися з цього приводу, тому що яка корупція в селі може бути, як там один одного всі знають.
Тому повноваження місцевим громадам, вибори на нових принципах, оподаткування землі під господарськими дворами. сто двадцять разів от Віталій Андрійович, фермер, побратим з дев'яностих років з Харкова. Олександра Кужель, Олександр Бакуменко – це автори цих наших законопроектів. І я сьогодні переконаний, що від тридцяти, по-моєму, тисяч до мільйона зріст податок за господарські споруди. Свої дії направлені на те, щоб ці закони були сьогодні прийняті у залі Верховної Ради.
Снятинського району Івано-Франківської області. Відстоюємо наші права, відстоюємо наші права на розпорядження землями, які є на території, підпорядні, в території Ганьків, ну, сільських рад. Територіально для того, щоб передати землі у управління місцевим громадам.
Це, що сьогодні нас привело до Верховної Ради, мабуть, прийняття цих законів, законопроєктів, які сьогодні виставляються на голосування в Верховній Раді, це не є прийняття законів, це є повернення назад. Це є повернення на ту, на ту лінію, яка була раніше до цього. Ми сьогодні не приймаємо закони, ми повертаємо повноваження розпорядження землями державної комунальної власності на місця. Дуже цікаво, і хотілося б знати ту людину, яка взагалі визначила межі села і поза межами села, формулювання. Як можна, скільки треба мати розуму, щоб придумати межі села і поза межами села? Цвинтар – це межі села, це поза межами села. Тобто та земля, яка цікава, там, де можна було робити корупційні схеми, це має вирішуватись на Хрещатику в Києві, да? А те, що в межах села наші внутрішні проблеми, це ми маємо вирішити. Так виходить чи не так? Тобто там ви зробили корупційну схему, ви сьогодні берете там гроші за що? І сьогодні розпорядження землею, хто має? Громада не має відношення до своєї землі. Громада не має відношення до тої землі, де літає жайворонок чи як? Як воно виходить? Скажіть. Це можна такий закон приймати чи не приймати його? Кому це не зрозуміло? Але я вам скажу, що це не є великим питанням, це зовсім не є питання. Питання основне – це наша зовнішня загроза. Не було б цієї зовнішньої загрози сьогодні, як такої, з якої ми сьогодні наші земляки, хлопці, односельчани, сьогодні мобілізовані до війська, сьогодні мусять, ми відстоїмо територіальну нашу цілісність нашої держави. А це не є питання, це питання п'яти хвилин.
Його немає, не мало би тут сьогодні звучати. Ми не мали би тут сьогодні бути. Це само собою має бути. Ну, хотілося б ще сказати, село як таке, говорити можна багато, навіть якщо ми повернемо повноваження розпорядження землями, які фактично вже не залишилось в громадах, їх не залишилось майже. Це є вже там діляночки такі, які позалишались під огородами, не оформлені, невчасно оформлені і так далі, на яких також сьогодні на тери...
Вже все зробили.
з столиці може їм видніше, де її забрати. Питання в відродженні села як такого. Якщо не буде програми загалом у нас відродження села, не треба говорити про село. Зовсім не треба говорити про село. В такому районі, як Згурівський, у нас за рік в рік демографічна ситуація мінус двісті осіб. Тобто помирає більше на двісті осіб, чим народжується. двісті осіб – це половина села невеличкого. Про що ми говоримо далі, скажіть? Як сьогодні може бути, що ми віддаємо землю в оренду, державну землю пожиттєво? сорок дев'ять років, не треба дурити народ, не треба казати людям, ми віддаємо на двадцять п'ять років чи на сорок дев'ять. Що таке сорок дев'ять років? Скажіть, будь ласка. Пожиттєво. Да? Так і кажіть. Ми віддаємо землю пожиттєво. Скажіть, будь ласка, є молода людина, яка сьогодні там має сімнадцять років, до прикладу, е, жениться, візьме е, дружину з села також. В нього батько і мама, в неї батько і мама. Батько і мама його має пай, і його, і її має пай. Вони померли, так воно, так воно по життю завжди є. І вони є спадкоємці, спадкоємцями чотирьох паїв, які їхнім батьком віддані на сорок дев'ять років. Тобто батька довели до зубожіння, батько віддає на сорок дев'ять років в оренду, дитина виростає, формувала сім'ю, в неї, у них появляється двойка діток, до прикладу, у них є чотири гектара паю по чотири, чотири пая по чотири гектара, наприклад, шістнадцять гектарів там, чи дванадцять гектарів землі. В нього вона є, він є спадкоємець. Тільки він до неї не має відношення. Через сорок дев'ять років йому віддадуть, або через тридцять.
Село, сільська робота — це не бізнес. Всі мають зрозуміти. Це, це, це спосіб життя.
А це життя, це спосіб життя.
Це спосіб життя, це не бізнес.
От, от є таке, ми маємо і сформулювати, і прийняти, і виробити, і напрацювати програму відродження села. Вона має в нас бути. Тобто, що має ця, в основному, що має бути в цій програмі відродження села? Якщо людина досягла зрілого віку, має спадок пай один, два, незалежно скільки вона має паїв, батька, мами, вони по договору віддані землевласнику, орендатору, будемо так говорити.
Який орендує там і має договір в запасі двадцять років, десять, п'ятнадцять років, шість років, немає різниці де. Якщо він дійшов до того віку і може створити своє фермерське господарство як юридичну особу, у ту саму секунду, коли створив він господарство, в нього має закінчитись юридичну силу втратити та угода, яка була до цього з кимось в нього заключена. Все, тут не має бути заперечення. Людина має шанс, люб-, е, внук, правнук скористатись землею діда-прадіда. Якщо він цим не скористається, законодавством не підведемо, що він не буде мати дідової батькової землі до неї доступу, він по неї піде, тільки піде поночі з ножем за халявою. Він все рівно піде її забирати. Рано чи пізно він буде зрілий до того, щоб забрати свою землю, яка пожиттєво комусь віддана.
Що стосується саме, чому саме ці проекти важливі як для фермерів? Тому що вже говорили, як, як і виступаючі депутати, як, як і з трибуни, не тільки з трибуни, тут, тут перед громадою, як представники Асоціації фермерів України, про те, що є корупційна схема, яку потрібно ломати. Тому що поки що на даний момент Держземагентство, яким надано повноваження, користуючись різними схемами, зокрема схемою, яку озвучували фермери з Згурівського району, коли у, в, де, в Державному земельному кадастрі якимсь чином зникають документи будь-якої з осіб, Держземагентство в Київській області, стверджуючи на основі того, що місцеві держземагентства провели якусь інвентаризацію, там не знайшли документів чиїх, підписують зовсім з іншими особами на ту ж саму землю, фактично получає, виходить, що в двох осіб є юридичних чи фізичних, неважливо, на, дві, на одну й ту саму ділянку два, е, два договори. Мотивуючи, і по в подальшому, як ви чули, ці латифундисти, які є, які вже пізніше підписують на ці договори, знищують посіви просто людей, фермерів, які, в яких були раніше ці договори. Фактично з двох, і мотивуючися тим, що в них також є договір. Але оскільки протистояти їм дуже важко, у них вони мають змогу наняти охорону, вони мають змогу це, вони просто знищують посіви. Правоохоронні органи, на жаль, я повторюю, на жаль, поки що відповідної реакції немає. Такий факт уже був, зокрема в Згурівському районі, коли фактично знищили накануні президентських виборів, ввечері було знищено посів одного з фермерів. Це, до речі, мій брат Явон Олександр Васильович. Представники ТОВ «Наташа Агро» знищили його посів. Потім сказали, що це, ця земля належить громадянину Терещенку, вже з яким договір підписано, який до Наташі Агро мав відношення тільки те, що він був їхнім співробітником, але фактично земля була на ньому, як фізична особа. Це з їх слів, повторюю, ніяких документів там надано не було в той момент. Правоохоронні органи прибули, Провели огляд місця події, потім не, навіть не було реєстрації в Є Д Р, хоча це прямо заборонено кримінально-процесуальним кодексом нинішнім. Лише через, мі-, через місяць, фактично, після втручання інспекції сільського господарства Київської області та співробітників Ес Бе У було таки зареєстровано це провадження, але надалі воно таки залишилось на стадії реєстрації і розслідування його не проводиться належним чином. І фактично факт знищення урожаю поки що залишається на, на тій же стадії, незважаючи на те, що ця людина, зокрема, який є моїм братом, понесла збитки, оскільки він це... Тим більше, він не самовільно засіяв її, цю землю, я повторюю, в нього були всі відповідні документи. Скажу так, це просто корупційна схема, про яку тут уже, я не хочу повторити, про яку говорили, перед, зокрема, керівники Асоціації фермерів Київської області і Асоціації фермерів України, про те, що це корупційна схема спрямована спеціально на відібрання в дрібних фермерів. Це схема розроблена, як ви чули, вже звучало при попередній владі, але чомусь вона, на жаль, діє і на зараз.
Ми прибули сьогодні тут, ми стурбовані тими процесами, які відбуваються в такій галузі реформ, як децентралізація влади. Зокрема, що під виглядом, скажімо, децентралізації через певне законодавство пропихаються норми, які протирічать чинній Конституції України. Ну, е, якщо ви всі пам'ятаємо, як у кінці двадцять восьмого грудня був прийнятий закон сімдесят дев'ять вісім про внесення змін до податкового бюджетного законодавства, яким практично місцеві громади були позбавлені податкової бази і фінансових ресурсів. Це один з таких прикладів. Потім нуль п'ять п'ятдесят дев'ять закон про добровільне об'єднання територіальних громад, яким теж, як і в попередньому сімдесят дев'ять вісім, так і в тому, ну, таку норму е, пропхали, е, яка називається якийсь перспективний план формування громад. Ну, тобто е, поняття добровільності, об'єднання і якогось перспективного плану, який, скажімо, е, я так розумію, мав би Кабінет міністрів робити, це е, речі несумісні. Дуже нас турбує, е, скажімо, взагалі, е, ну, як нав'язувана реформа. Є такі, скажімо, експерти, які від, ну, ніби якби, чи від Фонду відродження, чи від Ради Європи, це Ткачук, Ганущак, вони багато виступають на різних, в тому числі медіа ресурсах, де вони пропонують, скажімо, реформу, яка е, взагалі б'є по основі місцевого самоврядування, по самому поняттю громада. На нині день в Конституції чітко закріплено, що громада – це є село, селище, місто. І що е, сусідні громади, сільськ, е, ну, тобто е, жителі сусідніх населених пунктів Можуть, згідно Конституції, добровільно об'єднатися у е- сільську громаду, е, скажімо, це їхнє є право. Але е, нав'язувати якісь моделі, е, ну, взагалі, історія питання є зараз е, децентралізації розглядається як те, що треба віддати повноваження громадам, а вони є не самодостатні, тому ми їм ті повноваження не можемо передати і треба їх об'єднати. Але е, з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли була прийнята Конституція, яку, в принципі, Рада Європи, всі європейські інституції визнали, що це нормальна є Конституція, е, і гарний був прийнятий закон про місцеве самоврядування, і були нам надані всі повноваження, і вони донині більшість є. Але е, проблема полягає в тому, що ніхто не думав давати механізми реалізації цих повноважень. Бо е, нас тримали як песиків на е, прив'язі через механізм е, бюджетного кодексу. Тобто оце, що говорилося, диспропорція між місцевими і державним бюджетом, е, принцип формування бюджетів зверху донизу. Е, на нині день дійшло до чого, що нас позбавили взагалі всякої дохідної бази, делеговані державою повноваження, які закріплені, вважайте, з двадцять сьомої по тридцять восьму статтю е, закону про самоврядування, ми виконуємо делеговані повноваження. Назву які? Реєстрація актів цивільного стану, вчинення нотаріальних дій, ведення статистичного обліку, мобілізаційна робота, робота там, скажімо, пов'язана з охороною порядку і багато інших, ну, ці всі речі є. І на то держава, згідно Конституції, вона повинна дати ресурс. Вона на нині день не дає нічого, ноль.
Ми вважаємо, що в дванадцять тридцять цей законопроект буде проголосований, і далі ми будемо повертати землі у розпорядження територіальних громад. Зараз хотів передати слово колезі Кулінічу.
Доброго дня. Олег Кулініч, сто сорок сьомий виборчий округ, Полтавщина. Я автор того законопроекту, навколо якого якраз і було це об'єднання. Я вважаю, що ми сьогодні в Верховній Раді, всі депутати, повинні виправити ту помилку, яка була у нас зроблена в дві тисячі другому році. До дві тисячі другого року землею в нашій державі розпоряджалися органи місцевого самоврядування, тобто місцеві ради. А якщо простіше, то розпоряджалися люди через обраних ними депутатів. І з дві тисячі другого року ця е, ситуація була скривлена, я б сказав так, тому що тоді ці повноваження прийшли до адміністрації, а з дві тисячі дванадцятого року до Держземагентства. На сьогоднішній день величезна проблема в кожній міській ра-, кожній місцевій раді для виділення землі під ті ж сінокоси, під пасовища, під елементарні, е, сміттєзвалища. Треба питання вирішувати не на місці, а вирішувати треба в Києві. Тому я думаю, що сьогоднішнім голосуванням депутати продемонструють, ким вони обрані і для чого вони тут працюють. Я думаю, що цю помилку ми сьогодні виправимо. Я передаю слово колезі Бакуменку.
Добрый день, уважаемые друзья. Я Бакуменко Александр, Блок Петра Порошенко, автор тоже, співавтор этого закона. Самое главное, мы все понимаем, мы говорим о местном самоуправлении, мы говорим о реформе, мы говорим о том, что надо власть отдать на места. И мы сегодня в этом законопроекте реально хотим отдать власть вам на места. одиннадцать тысяч селищных рад, депутаты такие же, как и мы, только сельских советов, должны решать ту землю, землю, которая около десяти миллионов гектаров является государственным, отдавать в аренду тем, кто лучше, заплатит нормально, сделает социальный пакет, и вы тогда будете решать, кому это сделать. Дальше следующим шагом мы сделаем это будут на открытых земельных конкурсах, чтобы это было честно, правильно и порядочно. Власть на места, власть сегодня с селищным радам. Мы за вас.
Відкласти популізм, політику, то, звичайно, і місцеве самоврядування, яке сьогодні в тому вигляді, яке є, воно теж, його називають, до речі, сільські голови самоуродування, ви це знаєте. Да? І тому е, вихід має бути професійний, вихід має бути патріотичний і державницький. Іншого шляху не буде. Дурити голову я вам зараз теж не збираюсь. Якщо ми будемо далі фінансувати сільську раду, де працює п'ять-чотири чоловіки на державній службі, де має двісті чоловік сьогодні живе в селі, то така сільська рада теж нам не треба. І іншого шляху, як мудро підійти до питання об'єднання громад, і тоді земля і в межах, і за межами населених пунктів буде належати цій об'єднаній громаді. Якщо ми це не підемо в цьому напрямку, якщо ми будемо і далі популізмом займатися, наші кошти будуть розтікатися по древу. Ми не будемо їх бачити ні в бюджеті, ні в місцевому, ні в державному. А коли відбудеться цей процес, ви відчуєте, кожен бюджет об'єднаної громади буде мати статус районного бюджету. І ніякого районного голови, ради і адміністрації у вас уже не буде. Ви будете напряму з Міністерством фінансів погоджувати свої доходну і видаткову частину. Тому процес непростий, але ми його починаємо, дослухаючись, до речі, Вадиму, хай підтвердить, до Асоціації сільських і селищних рад, до Асоціації міст, малих і, і великих міст. Тому ця співпраця продовжується. Ми будемо підтримувати всі, і наша фракція Радикальної партії в тому числі, ті всі закони, які направлені на розвиток сільських територій України. Слава Україні!
Займається політикою демагогією, розумієте? Це крик душі. За земля, крик риба ридає. Кому жити селу?